Добрий день! З вами я, Наталка, і наша підготовка до НМТ з української мови. А поговоримо сьогодні ми з вами про звертання. Як же правильно звернутися до чоловіка і до жінки? Поговоримо про імена. Наприклад, якщо у нас чоловіче ім'я завершується на приголосний, типу Володимир, Максим, як же правильно звернутися? Додаємо закінчення «е» і буде Володимир, але Володимире, Максим, але Максиме. Запам'ятовуємо. А якщо у нас чоловіче ім'я завершується на «ій», типу Анатолій, Матвій, при звертанні закінчення змінюється і додається закінчення «ію», типу Анатолій, але Анатолію, Матвій, але Матвію. А от жіночі імена. Яка ж там відмінність? Якщо у нас жіноче ім'я завершується на А, тобто закінчення А, типу Ганна, Ольга, при звертанні ми додаємо закінчення О. І буде Ганна, але Ганно, Ольга, але Ольго. А якщо жіноче ім'я закінчується на Ія, типу Наталія, Юлія, при звертанні у нас міняється закінчення і додається закінчення «іє», типу Наталія, але Наталіє при звертанні, Юлія при звертанні Юліє. Вивчаємо українську мову, готуємося до НМТ і звертаємося правильно. Далі буде. До побачення!